Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo Мінік Генморстон. В сьогоднішньому відео ми, звичайно, будемо говорити про Aleo. А насамперед відео буде йти мова про технологію Zero Knowledge. <clears throat> Всі ми знаємо, технологія Zero Knowledge є доволі популярна на цей день, тому що це якби передова технологія, вона допомагає справитись з такими викликами, як приватність, як конфіденційність. Тому що в теперішньому світі, наскільки ви знаєте, мало що є приватним і конфіденційним. Типу, вони дехто каже, так, що є от це приватно, це конфіденційно, але всі ми знаємо, що завжди є якісь певні махінації, маніпуляції, якісь певні лазейки, де це можна обійти, і ваша приватність і конфіденційність вже не буде приватністю і конфіденційністю. Це насправді так і є. А що я хочу вам сказати, те, що Aleo своєю технологією Zero Knowledge дозволяє нам повністю це все усунути і зробити сто відсотків приватність і сто відсотків конфіденційність. Це доволі дуже проривна технологія, яка тільки набирає обертів. Я думаю, що з подальшим розвитком криптографії, криптовалюти в загальному, розвитку людства, ми побачимо цю технологію як одну з фундаментів приватності і конфіденційності, що буде використовуватись багатьма компаніями, багатьма користувачами, тому що насамперед технологію Zero Knowledge можна використовувати будь-де. Це може бути як від медицини, як від всяких різних соціальних програм, як від страхування авто, як взагалі від будь-чого. Тобто це mass adoption такий, велика база людей, яка може це е, задіювати. Це дуже круто. І саме Aleo використовує цю технологію. Тому і, друзі, я вважаю, що слідкувати за Aleo, підтримувати Aleo – це однозначний смарт, що в майбутньому вам точно допоможе розвинутись або навіть, можливо, якось щось краще покращити ваше матеріальне становище. Це, звичайно, не фінансова рекомендація, але я вам рекомендую слідкувати за Aleo. Це дуже крутий проект, з ним майбутнє. Отже, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім па-па, до нових зустрічей!